У Києві підписали меморандум про співпрацю між Маріупольською міською військовою адміністрацією та благодійною організацією «Фонд Ріната Ахметова» в межах правозахисної ініціативи «Mariupol Justice». До проєкту долучиться і музей фонду «Голоси мирних», який фіксує свідчення людей, що пережили війну. Наразі база музею налічує майже сто сорок п'ять тисяч історій українців, серед них близько дванадцяти тисяч свідчень маріупольців. Деякі свідчення, письмові щоденники, були передані вже після загибелі їхніх авторів. Роботу спрямовували на збір нових свідчень, створення архіву та збереження доказів воєнних злочинів.
Це важливо, оскільки правда потребує проговорювання, правда потребує оприявлення. Якщо правда зберігається виключно десь в архівах або в судових папках, вона зникає з суспільного дискурсу. Ми знаємо, що Росія буде прикладати максимум зусиль, вже це робить, для того, щоб стерти правду про Маріуполь. Тому ми за собою в цьому проєкті залишаємо функцію збереження, збору історії, збереження історії і оприлюднення через креативні формати. Велика задача міської ради, міської військової адміністрації побудувати процес справедливості і правосуддя на базі тих документів і тих свідчень, які музей «Голоси мирних» і фонд збирає.
Важливу роль у проєкті відіграє Маріупольський державний університет, який став академічним партнером ініціативи. На його базі вже працює адвокаційний офіс платформи, що взаємодіє з міжнародними делегаціями та зберігає свідчення про події в місті.
Наш університет поставив для себе дуже важливе, але водночас дуже складне завдання – це бути амбасадором Маріуполя в Україні та світі, це бути таким же освітнім осередком не тільки Маріуполя, але й усієї Донеччини, і виступати таким хабом, який працює на збереження нашої маріупольської ідентичності. Це стосується і культурної ідентичності, це стосується збереження історичної пам'яті, розповсюдження максимального інформації про трагедію міста Маріуполя.
Проєкт «Mariupol Justice» має кілька напрямків роботи. Один із ключових – фіксація руйнувань, жертв та матеріальних збитків. За даними міської військової адміністрації, уже задокументовано сто двадцять п'ять тисяч об'єктів, зруйнованих або пошкоджених у Маріуполі. Паралельно збираються тисячі свідчень очевидців.
І, відповідно, виникає питання, а коли ми отримаємо все ж компенсацію? Тоді, коли ми все зафіксуємо, і тоді, коли Маріуполь стане першим як пілот, відповідно, в міжнародному трибуналі. І тут хочу подякувати всім нашим міжнародним партнерам, які вже доєдналися до цієї правозахисної ініціативи.
У межах ініціативи також створюється цифрова база доказів, фото та відеоматеріали, карти руйнувань, свідчення очевидців. Мета платформи не лише зберегти правду про трагедію міста, а й сформувати юридичний механізм міжнародного визнання злочинів та подальших репарацій за рахунок арештованих російських активів.